Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні знову розмова піде про плющі. Бачите, тут ось вони на сітці вже в мене ростуть роки чотири-п'ять десь. Вже гарні такі наросли. А тут я сьогодні тільки-тільки но посадила. Ось будемо, будемо спостерігати, як вони будуть рости. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? п'яте. Господи, сьогодні що у нас? п'яте січня. п'яте січня посадила плющики. І ось бачите, це про що я вам казала. Ось, бачите, гілочка коротенька ще, прив'язати б нема змоги. А якщо пустити, вона впаде на землю, почне вкорінятися. Тому я прив'язала ось отут за саму гілочку, ось бачите? І потім потягнула підв'язку до сітки. Чим добра ця підв'язка? Тим, що через два-три роки вона просто згниє сама по собі, відв'яжеться і все. І е, заважати вже рослинки не буде. Тут, як бачите, е, довгенька вже, довгенький пагон, я вже його підв'язала. Ось тут посадила так, ну, в різних місцях по-різному. Тут ні, чоловік ніяк не може забрати цю трубу, тому десь гуще, десь трошки рідше. І посадили ось. Плющики, плющики, плющики. Тут у мене росте якось давно посаджений, але не поливався, бідненький, нещасненький такий плющик. Так, ну нічого, наросте. Вже буду тут поливати цілий ряд, вже буде поливатися все. Посадила цей тут новий сорт ґрунт, він у мене вже росте рік, але росте тільки в горщиках. Я його вкоріняла, множила, росте тільки в горщиках. Теж ось, бачите, тут, тут сітка до землі. Вже простіше зразу попідв'язувала ось до сітки теж пагони. Бачите, що за сіткою робиться, тому, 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 тому треба, хочу тут пустити плющ. Ще далі посаджу, там в мене ще є нові сорти. Треба їх повикопати, попересаджувати, щоб вони плелися тут. А тут це теж, це в мене шостий сорт такий, в мене є на продаж, але поки весь у горщиках росте. Так, ну я тут посадила, здається, дванадцять кущів, мені досить буде. От так, от так що ось буде рости. Будемо разом його підв'язувати, спостерігати за ним, бо там за сіткою у нас просто ужас ужасний. Просто. Що одні сусіди, що другі, ну, Що зробиш? Так. Саджаю, саджаю. Це я посадила сьогодні. Зараз підемо прибирати. Горщики прибираємо, тому що передають нам з понеділка йде пониження температури і різке зниження температури буде до мінус семи, обіцяють нам зразу по Одеській області. Ну, може, у нас буде трошки-трошки менше, але все одно обіцяють знову вітер, знову мокрий сніг. Обіцяють зиму. Так що ще зараз хочу пройти попідв'язувати деяку хвою, щоб вона вже не ламалася більше, бо вже вдруге такий вона не витримає сніг, поламається зовсім. Тож робота є. І горщики багато що треба позаносити, бо в мене ще деякі кімнатні рослини стоять на вулиці. Якось так у нас зими ще такої не було, то я ще й не все занесла. Зараз ось цей шпагат беремо, купую його рулонами і буду зараз замотувати. Ось бачите, ця хвоя після того снігопаду геть розвалилася. Зараз буду зав'язувати в купу все, щоб більше вже не ламалося. Тепло, дуже тепло поки, але з понеділка обіцяють похолодання. Тут у мене лавр росте, лавровий лист. Теж його, ну, занесу просто його в затишок під хату. А ось, ось кімнатні ще досі стоять теж, ну, вже таке нещасне тут. Ну, от буде зима, потім буду доставати і ділити в хаті. Вже приготую землю і буду розсаджувати. Приб'є роботи багато. Ну, що робити? Зима є зима. Проти зими не попреш. Отак, друзі. Сьогодні вже трошки легше себе почуваю, змогла навіть вийти щось поробити. Фу. Жарко, от реально жарко. Ну, от і все, поки працюємо, пересаджуємо, поки заносимо. Треба ще, я ж кажу, багато чого занести в хату, щоб не померзло. Ну все, друзі, йду працювати, поки погода, бо ще лишилося всього два дні попереду. І все. Все, друзі, бажаю всім гарного вечора, спокійного, тихого. Все буде наша Україна.